Вітаю! Ми зараз на південному напрямку, де чинить супротив росіянам 159-й батальйон, і поруч зі мною Андрій Пінчер, який служить в цьому батальйоні. Андрій, як ти почав свій бойовий шлях?
З перших днів, як почалася агресія, попав в ДФТГ, скажімо так, 25 лютого в Броварському районі. Взяли зброю і стали на оборону міста Броварів.
О, так розкажи, а що там в Броварах? Ви просто сиділи в Броварах чи ще щось якось там?
Ні, ми їздили на виїзди, у нас була група, яка їздила з дронами з Києва, і група розвідки. Ми їздили разом з ними.
Угу.
Якраз попало цей основний бій, ми участвували в йому цей 8, 9, 10 березня, яку відбивали колону, яка йшла на Київ уже по трасі Київ-Чернігів.
Угу. Угу. Можеш детальніше розказати, що там за колона, скільки одиниць?
Колона танків йшла на Київ.
А з чим ти був, з чого стріляв?
<laughs> З РПГ, автомат РПГ.
Підбив щось?
<laughs> Не попав трохи. Я тоді РПГ вже перший раз в руки взяв.
Ну, страшно було? Ну, от коли ти вперше побачив техніку.
Чесно сказати, тоді був такий адреналін, якраз це перші дні війни, ну, якось про це навіть не думав.
Угу. Ну, от бачиш ти техніку, яка їде, да, на тебе, ти береш РПГ, що ти відчуваєш в цей момент?
Там навіть про це не думаєш. У нас, наприклад, був такий командир взводу хірург, і коли ми побачили підбитого танка російського, то ми по дорозі чуть ли не билися, хто перший достане мехвода.
І хто достав?
Його там вже не було. <laughs> Ми потім його у дворі у дідушки знайшли, який притягнув його до себе во двор.
А?
<laughs>
Як трофей?
Ні, дідушка сказав, що його розбитий сарай, гараж, треба комусь це все відбудовувати.
А, то він живий був.
Ну, майже. Він вже доходив в конвульсіях.
А з Броварів як ти потрапив сюди?
<laughs> Як, ну, у нас фермер должен був бути 55-й батальйон Київської бригади, але так вийшло, що почали розформувати. Так як у нас були хлопці з Черкас, предложили нам перейти в 156-й батальйон.
Угу. І в 156-му батальйоні, де ти був, що робив?
Ну, в першій роті був, ну, стрілок.
Де воював?
Бахмут. На позиціях, постійно на позиціях.
Ловили приходи.
Да. Ну, 23-й рік трохи був не такий, як зараз. Мавіки летали, і FPV не було цих, як зараз.
Тобто в Бахмуті легше, ніж зараз.
Ну, тут зараз у нас більшість, бачите, що FPV.
Угу.
Все везде FPV.
Саме тому ти став зараз ким?
Командиром відділення РЕБ.
Щоб не було ворожих FPV, да?
<laughs> Да, щоб менше їх було.
Можеш розказати, що це взагалі таке командир відділення РЕБ? Чим він займається, що він робить?
Ну, це моя посада, я ж кажу, займаюся ребами. Забезпечуємо хлопцям прикриття, стараємося глушити FPV, мавіки, дрони.
Угу.
Це все, щоб хлопці виїжджали, заїжджали, не думаючи про це.
Я тут всіх хлопців, у яких беру інтерв'ю, я питаю у них, що для них найстрашніше було, от, що вони відчули за час цієї війни.
Найстрашніше це був Бахмут.
Угу.
Приміщення таке, ну, скажімо так, з профнастіла. Ну і десь хвилин 40 накривали 60 міни, які ти не чуєш ні виходу, нічого, а приход чуєш.
Угу.
Хвилин 40 я сидів і вплоть до того, що я там сидів, хрестився, і думав, вже все, там я остануся.
Хто тебе чекає вдома?
Дружина, син.
Скільки сину?
4 роки.
Ким ти був до війни?
Я?
Угу.
<laughs> Сантехніком в Києві.
О.
Сантехніка займався твердотопливні котли. Потім наша фірма вирішила поміняти трошки кваліфікацію, почав вчитися працювати з деревом, виготовляти дерев'яні сходи.
Угу. Така зміна фірми профілю <laughs> нормальна. Сантехніка.
<laughs> Я на одній фірмі роблю вже з 2007 року. Я на її прийшов різноробочим.
А зараз ця фірма, мабуть, вже робить реби.
Не робить, тому що у перший день разом зі мною мій директор став на захист України.
Нічого собі. Підтримуєш контакт з ним досі?
Да.
Зрозуміло. А що плануєш робити після війни? Будеш ребівцем чи підеш назад в цивільну професію?
В цивільну професію.
Набридло?
Ну, 3 роки як не як.
Угу.
Я пішов на війну, малому було, скажімо так, 14 місяців. Зараз йому на осінь буде вже 5 років.
Що ти можеш сказати тим хлопцям, які бояться, які не знають, що тут в армії? Можеш поділитися своїм досвідом?
А тут нема чого боятися. Тут, ну, те, що показують, то все одно, тут зовсім все по-другому. Не знаю, чи може просто у нас таке поняття різне, те, що вони зараз йдуть в армію, а ми якось пішли ще з перших днів, ми про це навіть і не думали.
Угу.
Ми думали про те, що як вберегти сім'ю свою, щоб вдома сталося. Я нікуди не виїжджала.
Може, в людей зараз інше поняття. Ну, боятися, я ж кажу, нема чого.
В тебе ніколи не було думок піти в СЗЧ?
Ні. Да, навіть про це не задумувався.
Може, щось можеш передати ось зараз дружині, сину привіт.
Дорога дружина, я тебе дуже сильно кохаю. Да, буває всякі случаї, що на зв'язок не виходжу, це все, я розумію, що там переживаєш, дуже сильно нервничаєш. Ну, але у нас все добре, все хорошо. Сину, привіт, обійняти його. І хай росте великий і сильний.
Все, дякую тобі.
Нема за що.